Символ добросусідства і справжнього братерства. У Любліні постав мурал вдячності місту-рятівнику і всім полякам за підтримку України. Що зобразили на стінописі і хто його малював, Наталка Волосацька розкаже.
Razem malujemy ten mural wdzięczności. Dziękujemy.
Десятки українців і поляків спільно малюють мурал вдячності. На ньому буде будинок, у якому разом живуть українці та поляки, повітряні кульки у кольорах прапорів обох народів і напис «Дякую, Любліне».
Це мурал вдячності, вдячності польському народу за, за ту допомогу, за ту підтримку і за те, що стільки часу вони разом з нами, надалі продовжують підтримувати. Ми сьогодні не відкриваємо готовий мурал, ми сьогодні його разом починаємо творити, і кожен з присутніх теж долучається. Тут і представники від е, регіональної влади, від е, волонтерів, від організацій е, неурядових. І це насправді дуже цінно, що це ми робимо разом. І ми показуємо, що тому два, обидва народи далі діють разом, далі планують, не зупиняються і творять нову спільну успішну історію.
Нині у Любліні живе і працює приблизно двадцять тисяч українців, які після повномасштабного вторгнення знайшли прихисток та плече підтримки у цьому місті.
Z samego początku miasto Lublin jest miastem, które myśli o tym, jak sprawić, by osoby, które z, znalazły się tu z powodu tak tragicznych wydarzeń, czujemy i tak mam nadzieję i druga strona czuje, że są nam po prostu naszymi braćmi.
Від самого початку Люблін був містом, яке думало, що зробити, аби люди, які тут опинилися з такого трагічного приводу, почувалися у нашому місті, як у другому домі. І нам це фантастично вдалося. Ми відчуваємо, і, сподіваюся, друга сторона теж, що ми є братами.
Mural jest dowodem właśnie i takim symbolicznym podziękowaniem.
Цей мурал є доказом і такою символічною подякою. Це неймовірно зворушливо. Окрім того, що ми живемо поруч, робимо чудові речі, то така форма вдячності залишиться з нами надовго і буде нам нагадувати про цей час.
I, i to naprawdę niesamowite, wzruszające, że, że oprócz tego, że ze sobą przebywamy, robimy wspaniałe rzeczy,
Ідея муралу належить фундації «Сила єдності» та громадській організації «Комунікаційний медіа-центр», а реалізував задум польський стріт-артер.
Bo mam wielu przyjaciół, e, którzy mieszkają na Ukrainie i są mi bardzo bliscy i od momentu, kiedy organizuję na przykład w Lublinie e, międzynarodowe wydarzenia, e, graffiti czy street art, zawsze między innymi gośćmi byli artyści z Ukrainy.
Я маю багато друзів-українців, які живуть в Україні, і вони для мене близькі. Коли я організовую міжнародні події з графіті чи стріт-арту, то завжди українські митці є гостями цих подій. Саме у цьому муралі мені дуже подобаються кольори, їх небагато і вони не надто яскраві.
Під час створення муралу гостей частували короваєм та іншою випічкою. Діти співали гімни обох країн. Також виступив дует бандуристок, які виконували українські пісні. З Любліна Наталка Волосацька, Даріуш Бродзяк, SLAWA TV.